В Ужгороді уже тридцять третій раз звершилося велике дійство освячення води на ріці Уж-Іордан, там, де ми просили і випросили, щоб набережна іменувалася православна, а на ній тисячі людей збиралися, щоб тут прославити Господа Бога, прийняти участь у празднику Богоявлення Феофанії, а також засвідчити цілому світу і нашому Закарпаттю, і всій Україні, що в Ужгороді переважна частина жителів православні канонічної церкви. Не тому, що ми не розуміємося в чомусь, а тому, що добре усвідомлюємо, віра православна канонічна у нас на Закарпатті тисяча сто п'ятдесят річна. А тому ми і покликані і всій Україні нагадати, щоб держалися древньої традиції юліанського календаря, і народ наш послухав, і наші храми переповнені, і сьогодні набережна православна в Ужгороді також наповнена людьми у п'ять-шість рядів.
О Йордані крещающуся Тебе, Господи, Отче, Твоє явиться поклонение, родителем Бога свидетельствовавши Тебе, возлюблена от Сина именуя и Дух види голубині естество наше словесе утвердение явися Христе Боже, ими просвіщай, слава Тебі.
Ми розуміємо, що на цьому місці міг пройти колись і Андрій Первозванний, коли вертався на Грецію, бо Тисою на Дунай легко попасти в Чорне море і на святі землі. Ми знаємо, що Кирил і Мефодій лишили нам тут благодатну православну віру і дали нам писемність уже тисячу сто п'ятдесят років назад, коли ще маса народів європейських, нині славних, великих, іще не мали ні письменності, ні перевода священного писання. Ми одні з тих найдревніх народів Європи, котрі донині той перевод Кирила Мефодія бережно хранять у церкві у час богослуження. З другого боку, тепер в Україні ми просимо Бога Боже, поможи нам, щоб ми видержали і показали приклад і своїм, но і всій Україні, як важно зберегти мир між людьми, мир між національностями, а Закарпаття в тому образець не лише для України, а для всієї Європи.
Третій праздник.
Богоявлення, котре ми називаємо повним і радосним, звершилося на ріці Йордан, де до того моменту готовив людей Іоанн Креститель. Він тренував людей водою покаяння, но казав, що йде тот, хто буде крестити вас Духом Святим і огнем будете пламеніти духовною радостю. І коли люди прийшли на Йордан, і тоді Ісус був від Іоанна прийнятий і указаний рукою Його як істинний Месія. І коли вийшов Ісус у води Йордана, тим самим освятив водне єстество, і народ чув голос Отця Небесного: «Сей Син мой возлюблений, в ньому благоволення його слухайте». Дух Святий в виді голуба зійшов на Ісуса, а Ісус приймав крещення. Ми віримо во Святу Тройцю. Ми знаємо, що друге лице Святої Тройці, Син Божий, зійшов з небес, щоб звершити діло спасіння. Не роздати Біблію в кожний двір, а совершити акцію, в котрій совершив ісцелення нашої плоти. Він природу людську гріхом заражену зцілив. А потому стихія, котра освятилася на Йордані, вона напоминає нам, що колись в раю все було освячено, нині лиш там, де ми, православні християни, ходимо і роздаємо благословення. Господи, благослови нашу державу, наш край, наш Ужгород, благослови всіх наших людей православних, та і всіх, котрі не нашої віри, але живуть з нами в одній державі. Боже, благослови нас одною сім'єю жити, бо лиш так ми діти Божі, лиш так можемо надіятися на милость Божію і на нагороду у Царстві Божієм, де буде вічна Пасха, вічне водосвятіє, вічна радость, де Бог покликає своїх ізбраних.